Вік Землі становить близько 6 тисяч років. Наша планета зберігає сліди гігантської водної катастрофи, що сталася всього 4350 років тому. Суперконтинент Пангея розколовся. Прокинулися тисячі вулканів. Виникло вогняне кільце планети. Всю землю оперізує тріщина. Це великий підводний гірський хребет, розділений посередині впадиною, через яку підземні води прорізали собі шлях на початку потопу.
Як показано на рельєфному глобусі, тріщина, яка відірвала три континенти, починається на північному сході Ізраїлю, проходить по дну Йорданської долини, перетинає Галілейське море, Мертве море. Далі тріщина утворює долину між Мертвим морем і портовим містом Ейлат. Потім вона повертає і формує дно Червоного моря, виходить через Аденську затоку в Індійський океан. Тут тріщина розділяється на гілки, прямує на схід, відриваючи Антарктиду від Австралії, перетинає Тихий океан, заходить на континент біля Каліфорнійського півострова в Мексиці, продовжується по узбережжю Каліфорнії, де її називають розломом Сан-Андреас, і тягнеться до самої Аляски. Потім вона проходить через Алеутські острови, Камчатку, Японію, В'єтнам, Філіппіни, Нову Гвінею, Само. Біля Само вона повертає на 90 градусів і зустрічається сама з собою. Тріщина огинає Африку з півдня, пролягає посередині Атлантичного океану, повторюючи обриси континенту, і закінчується на